Вітаю всіх. Знову продовжу ситуацію на Великдень. Полтава. Місто Полтава. Ситуація небезпеки на Великдень. Місто Полтава. Ситуація небезпеки на Великдень. Серйозні там моменти будуть пов'язані з владою. Влада буде щось вирішувати питання, але підвішена ситуація. Будинки обережно, населення є. Щось там цікавить. Дійсно, щось таке по владі. Адміністративні будівлі дуже цікаві є. Дуже. Це результат, який в нас? Дивіться. Рішення серйозні по військовим також. Це може бути відпрацювання П П О, може щось впасти. Там, де є люди, може постраждати люди. Як гостра реакція на стрес. Добре. Суми на Великдень. Суми Великдень. Яка буде ситуація? Суми Великдень. Відразу. Військова карта. Маніпуляції, війну, обстріл, небезпеки, розвідка серйозна, руйнування. Все, що пов'язане з ресурсами, дуже цікавить. Загнати в ступор Суми, щоб люди виїжджали з міста, ви знаєте. О, можуть бути жертви. Важка ситуація. Це результат. Захист працюватиме активно, активно, боже. Вночі обережно, коли темно. Влада намагатиметься щось зробити, але Суми дуже погана ситуація. На жаль, Чернігів. Великдень. Чернігів на Великдень. А ось Чернігів більш-менш, ви знаєте, він як під, навіть підзахищений, але розвідка. Збір інформації, розвідка, П П О працюватиме. Працюватиме П П О там і буде важко, навіть рух якийсь буде чогось. Будьте обережні, Чернігів, там активна робота П П О йде. Це результат, щоб загнати людей в моральний застій. І роз... руйнування щось пов'язане з ресурсами. Серйозні руйнування будуть, тому Чернігів також дуже обережно.